Ой-ой-ой-ой-ой.
Вони отам. Сходи.
Оце ми приїхали.
А це ж як називається?
Лелека.
Долина.
Це було якесь...
Ну, а це місце взагалі як називається?
Долина.
Долина, долина.
Долина?
Село Долина, да.
Долина. Район який?
Диви, диви, прильоти, прильоти.
Отут, коли прилетіла ракетка, поняв, Андрюх? Я в цій комнаті стояв зверху, мився, роздягався під цією плитою.
Йоханий бабай.
Да. Чудом тут всі вижили.
Прилетіла ракетка, оце ямка від ракетки, бачиш? Оце. От ти можеш туди зайти, і ти будеш, буде з головою.
Ти понімав, чувак сидів, дядько тут на бесідці ся з'їзд, вон бесідка була.
Угу.
А знаєш, де він приземлився?
Ти казав, десь метрів сорок.
Отам він перелетів через гараж і за тою точкою в кущі приземлився.
Живий?
Да.
І зараз живий нормально?
Один осколок в нозі і контузія.
І оце був такий прильот. Бачиш, яка яма?
Я не закривався.
Так це славянське, ну.
Це долина.
Ні, це була крайня оборона, звідси починався контрнаступ.
Просто на відео як сказати, долина, де?
Це село,
Долина, село Долина.
А, село Долина, Донецька область, так?
село Долина.
Гостиниця як?
Лелека.
Лелека.
Лелека була заправка.
Оце отак стояли солдати. І Вася отам сидів, мився, був прильот, і Вася дивом залишився живий, контужений. Звісно, у нього є навіть ця, як називається?
Це вінка поставили.
Це в тебе після цього а, е, ти другу, це група інвалідності, да?
Ні, ще дораче довго.
Але людина служить. Друга група інвалідності.
Це не згоріла раду.
Будь ласка. Йо-моє.
Бач, он приход. І он прийшов, поняв, он дірками.
Йо-моє.
І туди.
Піоном, да?
Отут хлопці якраз грузилися, шість чоловік згоріло. Ці чорні точки.
Оце, люд... Оце були люди?
Да.
Йо-моє. Господи, війна — це така жесть, це така дота, це така біль. М. Да, Павло. Оце були люди. Згоріли. Піони. <clears throat>
Це от були пасни, їх тушив.
Май-май. Тут можна ходити? Тут, тут немає розтяж.
Та ходи, тут нема нічого.
Нічого. Це що, снаряд якийсь, да, прилетів?
Це ствол. Труба якась.
Труба.
Труба от через гараж, ні?
Ще один прильот. <clears throat>
Це просто водосточка.
Водосточка.
А, водосточка.
Отам п'ять горіло, поняв.
Є.
Так і вся оця.
О, так, акуратно.
Ну, більш тут нічого не жив, ну, понял. Це тут кухня була, ну похавати готово було.
О, це була кухня, да?
Отут один погибшого забрав на подвір'я. Ну, коротше. Видно, що була кухня, да. Дивіться під ноги, бо може хто що лазив. Ну.
Я б тут сам закурив, чесно, від нервів. Хоча ніколи не курю. Йо-моє. Оце тут були. Вася, ну тут нема що купляти, тут треба під снос купляти.
Тут у нас міра завалило три ракети, відкопали, це медпункт був. Пункт стабілізації.
Спасли начмеда?
Да, викопали.
Ой-ой-ой-ой.
Жили тут цілу зиму прошлу.
А це що таке? <clears throat> Печка якась?
Да, ну це котел.
Котел.
Це компресіонна ігла.
Що значить компресіонно?
То воздух з легких випустити.
Воздух легких.
Сильно.
А, і клапан.
Ох, диви, диви, диви. Що Спілберг віддихає, це просто живое все. Во.
Вон і завет, і пластир.
Де?
Он лежить.
Дивись, Павло. Дивись. Ой, Господи великий.
Можна це всі берці достати.
Я відкрив, на чому я відкрив?
Що твої берці там?
Іоанна, сімнадцятий розділ. Не молю, чтобы ты взял их из мира, но чтобы сохранил их от зла. Они не от мира, как и я не от мира. Освяти их истиною Твоею. Слово Твое есть истина. Как Ты послал меня в мир, так и я послал их в мир. И я за них я посвя- э, посвящаю себя, чтобы и они были освящены истиною. <clears throat> Не о них же то, э, только молю, но и о верующих в меня по слову их. Да будут все едино, как Ты, Отче, во мне, и я в Тебе, и они да будут в нас едино, да уверует мир, что Ты послал меня. И славу, которую Ты дал мне, я дал им. Да будут едино, как мы едино. Це синодальний переклад, тому російською мовою. Бачите? Слухайте, я візьму собі, можна? Такий сувенірчик від цієї розбитої хати.
Угу.
Я розкажу.
Вася каже, що там речі засипані.
А там є ще остались.
Це твої вещі тут ще залишилися?
Да, нові. Нові лови, блядь, які купив, пару днів походив.
Ой-ой-ой. А коли це було? Коли це сталося, Вася?
Прошлою весною. Це квітень прошлого року. Квітень, травень таке время.
Оце було саме гаряче время, ви мені казали.
Да, прошлою весною.
Квітень, квітень, травень.
А я отут стояв мився, щоб ти понімав. Прийшов сюди митися і отут стояв, роздягався, коли ракета прилетіла.
Вася, я не можу навіть це уявити.
Вилетів.
Оце душ якийсь, да? Оце?
Да, тут був душ. Отут стояв, мився. Коли ракета прилетіла, вилітають одні двері, оце двері були закриті, це я їх собою вибив. Другі двері і застряг, і застряг у цій стіні.
Та ти що?
Оце штукатурка от йшла в стіну буквально. Да? І отут я.
І, і, і не, не з переломом, просто тебе зверно...
Ну весь в осколках там цьому. Коротше, от і йшов потім. Да? Комбат на те время був на другому в Олександровці з двома ротами, а в мене тут було дві роти.
Помився.
Да, нікуди ніхто не поїхав, всі остались далі служити. Я не знаю, як ми тут всі вижили, двадцять чоловік я одного двохсотили. В зданні був тільки я один і повар на першому етажі. І начмед.
Чудо Боже.
Тут ми вещи сушили. Так вони всі засипали ці вещи.
Ой-ой-ой-ой-ой. Тут іще ванна кім.
Та бухгалтери були.
Диви. Мрія А Т М Резонанс. Якісь чекіли.
Зато ці Р Р О тут працює все.
Р Р О? Да, ФОПи. ФОПи на три відсотки.
Кажу, де жили, поняв, в підвалі цьому.
Ось все. Йо-майо. Так, не залишайте мене тут. Ой, я пішов.
Вони завалили, ми сюди не впали. Нас тут спасали ветки. І зараз пройдемося, як по ньому лупила ракета. Це одна ракета.
Таке цікаве місце з Біблії я відкрив. Просто случайно. Да, відкрив, думаю, на, на бум. Одне з моїх улюблених, апостол Іоанн каже про єдність. Я, щоб вони були єдині, як я з отцом єдиний, я думаю про єдність українського народу в цьому плані. Щоб нас не розділяли внутрішні чвари, щоб ми були об'єднані проти нашого ворога. Тому що він від сатани наш ворог. Ми від Бога.
Ну, тут ракета прихуярила на другому етажі. Вещи всі засипані, вон пішли. Тут П С П батальйону було.
Ух, а це якийсь підвал.
В ньому і жили, ми його тут.
В цьому підвалі?
Ну, не на.
Це мій підвал, де що тут цей.
Ти хочеш?
Ух ти йо.
Так. Окей.
О, пацючки ганяють.
Пацючки, да?
Акуратно. Воно ховається.
Ух. Сейчас.
Так, що? Може, зараз хтось проживає, ні?
На, включи. Включи мені.
Ні.
О.
Та тут жили, я на першому тут спав.
М.
Комбат, комбріг, замкомбріга і я.
Умови перебування, звісно.
А зверху спали Сизюк. Володя тут оставався зверху. Всім ізвісний Шумахер.
Ну да, добре справи.
Отут. І всі разом.
Оце ви так жили.
Да.
Йоми, і це так, типа, отакі, типа, як нари ви собі зробили.
Угу.
І отак і жили в підвалі.
Ну, вже після нас теж хтось був.
Ну да.
Ну.
Да. Ми прошлою весною тут після нас дев'яносто п'ять хтось теж був.
Це просто підвал, який ви просто облаштували собі.
А що тут за книжка? А, тут книжки.
Книжка то. Щось таке.
Ну, нам жили. Ховали.
Ой, блін.
А це пакети да? Да, що поїдемо.
Клиническая хирургия и учебник акушерства.
Да? Да, що поїдемо. Да, наслідки, блядь, війни.
Клиническая хирургия. Учебник акушерства.
Тут пиздували нас ракетами по ньому сюди постійно сипали, блядь.
Ну це таке було, бачите, воно таке було видне місце. Що це? Вик- Викапували щось?
А, кофе попали. І так вибивав на по кругу.
М. Ага, це окопчик, да? Типа копали.
А по кругу приходить, приходить і приходить. Що, поїхали далі.
Ух ти, йо, воно вже зав... залило водою. Воно вода стоїть.
Нас спасало цей ліс.
Да?
Він був суцільний, густий піздець. Вони могли прямим попасти, бо ліс мішав.
А що це за електричні великі лепи, да?
Там станція, по станції була. На Слов'янськ, на ці всі села окружні давали світ.
Ага. Оце лелека. Славно, звісно, лелека. Ого, впала все башта. Леповська. Бачиш? Славно, звісно, лелека, де Вася мені розказував, хочу викупити її, тому що тут і йому спасло його життя, коли він купався і прилетіли снаряди. Але чесно, що тут куплять? Тут просто вже нічого не залишилось. От такі невеличкі замітки війни.
Друзі, все це дуже неприкольно. І це не хайпово, це все просто... Я, чесно, це знімаю для вас, особливо для тих, хто в Черкасах. Тому що мені, як і багатьом людям, дуже часто здається, що люди в Черкасах тупо забувають, що йде війна. Тилове місце взагалі просто не відчуває, що тут люди вмирають. Тільки що показував чорні місця, де були спалені люди. А у нас тут іде взагалі життя, і політика, і рішення, типу, як будто нічого не, не, не відбувається. Блін, можливо, треба всім тиловим містам приїхати на екскурсію ось сюди, куди можна, куди більш-менш безпечно, щоб собі нагадувати, що в Україні йде повномасштабна сатанинська війна Російської Федерації проти нас, людей світла, і нам ще перемога не тут, її треба ще виборювати. І треба впахувати як і в тилу, так і напередку всім. Друзі, тундрою їдемо зараз далі. Працюємо до кінця, допоки не буде перемоги, будемо направляти військовим все, що можемо, все, що купимо, все, що достанемо, все, що є. Дякую всім, хто підтримує, дякую команді Creative, дякую нашим громадським організаціям, дякую моїй дружині, що дозволяє віддавати такі великі гроші з нашого бюджету сімейного. Дякую Збройним силам України, всім силам оборони. Слава Україні!
Всім мір.
Село Богородичне.
Як це нас нове. У нас арти не було, ми чисто вони просто артою все.
Тупо спалене все село, все. Повністю.
Суки, такі ці батюшки. Коли наша арта їхала працювати, поняв, щоб їх попередити, вони починали бити в колокола. Коли бачили нашу артилерію, там їде, просто проїжджає артилерія. Вони починали в колокола бити. Тут був клуб винищення. Руками воєнні там.
Це школа. Диви, школа крута, большая школа.
Що школа, все було.
Церква.
Тут стовп стояв, поняв? Mm. Оце треба було тут артою крили, оце да влітало. Тут був стовп, поняв?
А, що таракан зніс його?
Да, тут таракан забрав стовпа вместе з водителем. Тут великі хати дві, які були, тут дуже гарно все було. Вон три етажа стояла хата, немає.
Тут нічого немає, тут жодної, жодної вцілілої хати немає.
Нічого не осталося. Жодної. І тут артою отак більше тут нас вибивали тут.
Все. Диви, диви.
Потім ми забрали.
Це пересічні забори. Руський мір. Так так виглядає. Приход руського міра.
Так.
Село. Було заможнє село. Богородичне. Люди жили, горя не знали. Дивилися руський телек, мабуть, і чекали руський мір. І ось він прийшов. Не так, як, як вони собі його уявляли.
З тої сторони роті стояла, п'ять рот було в хатах, поняв, в підвалах.
Цей руський мір.
І люди наші, воно таке, поняв, перепадами.
А ось його справжній. Диви, диви. Диви, йо-майо.
Мішу Яцюка тут в підвалі в плен би були б забаранили в плену ночі, командира роти.
Павло, ще раз скажи мені, як це називається церква?
Ну, це від Святогорської лаври був, був якийсь приход. Я не знаю, як називається воно точно.
Ага. Ну це е, М П, да?
Так, це, да, да.
Московський патріархат.
Це таке тут.
От все, що Московський патріархат
Свіжа московський патріархат.
залишив сам по собі.
М, да. Ну, це ж, виходить, там куполи були.
Біблія каже, дом розділений навпіл не встоїть. Ну і тому він не встоїть. От руський мір бомбить свої руські церкві. Каже, обережно міни. Мабуть, це показово.
Ну, не міни, напевне, там просто.
Біблія любить приклади, Біблія любить історії. Ось тобі і приклад російської пропагандистської віри, не християнської віри. Це пропагандистська віра. Московський патріархат. Дивіться, це склади, які тут були. Диви, це що, залізо, да? Йо-моє, це, це, це жесть. Це, це не бумага, це жесть. Диви. Так, я не знаю, чи можу мені тут тихенько пройтися, побачити. Не надо? Хорошо. Хорошо, не понял. Ну, по дорозі можна, да? Да, склади. Церква розбита, розвалена. Отак виглядає війна. Так виглядає війна.
Дивись. Так виглядає смерть. Так виглядає руський мір. Андрюш, не лазь там сильно. Да уж. Це зараз вітер віє. І дивись. Це все залишилося. Але Бог не живе в церквах, Бог не живе в стінах. Бог серед нас, Еммануїл, Господь з нами, живе в наших серцях, в наших душах. Йому не треба храми такі розвалені. Йому треба серця, які люблять світ, люблять мир, люблять ближнього, а не вбивають. Бо там, де є любов, там є Бог. А там, де є смерть і де є, де є війна, в цьому Бога немає. Тому я не розумію російських пропагандистів, які кажуть: о, Бог на нашій стороні, як оці священники заряджають ці а, Р Ц З, реактивні системи залпового вогню і кажуть: Господі помилуй, Господі помилуй. Це просто сатанинська єресь. Це тупа єресь. Господь бачить це і Він плаче. Це не про Бога. Це про сатану. Ви підміняли поняття. А, насто... а справжнє християнство – це ті хлопці і дівчата, які стоять на передовій і захищають своїм тілом, своєю душею на- наш мир. Тому що Біблія каже, немає кращої любові, ніж коли ти покладеш життя своє за своїх братів і сестер. Оце і є. Зараз покажу. Так, обережно пройдуся тут. Що тут? Дзвіниця якась, да? Отак от. Бачиш? Важко на це дивитися, реально важко.
Але це треба бачити, тому що нагадувати собі і іншим, що війна ще активна і вона тут, і нам треба допомагати тим, хто напередку. Інколи вони відчувають себе реально покинутими, тими, хто в тилу живе так, як ніби війна не йде. Будемо робити все, щоб так не було. Дякую всім.